Привіт, підписник та випадковий глядач. Я отак на Дніпрі, як завжди. Ось там має бути видно. Таке поле, бачите, є. Поле велике, а в мене є півтори години. Тож, бо це буде півтори годинний вихід. Що знайду, то покажу. Якщо ви це бачите, значить я щось назбирав. Все, гарного вам перегляду. Що ж, перша знахідка, друзі, це, мабуть, від козацького мушкета така куля. Бо на шрапнель вона не схожа. На більше за шрапнель. От такі от. Така от перша знахідка. Добре, шукаю далі. Ось така от знахідка з конвеєрної ленти. Не знаю, що це ще такого не знаходив. Таких дуже багато попадається. Є ось така знахідка. Друзі, сигнал такий вісімдесят один вісімдесят два, як на мідну монету. Ну, на мідь точно. Буду диви... піднімати його онлайн. Щось я надибав. Якийсь мідний сплавок. Ну, шкода, що не монета, добре. Дивіться, друзі, попалась така от, не фокусую, від снаряда. Забув, як вона називається. Така штука. Друга світова. Що, шукаємо щось краще. Слідуюча знахідка — це гільза від Маузера, скорш за все, німецького сім шістдесят два, якщо я не помиляюсь. Ну, не видно, що там до чого. Німці. Продовжується далі по війні знахідки. Ободок від снаряда, він мідний. Так що отак от. Може, якусь медаль знайду, якщо повезе. Все, ложу в кишеню і йду далі. Друзі, сьогодні більше по війні буде, мабуть. Дивіться, яка візуалка. Дивимося. Це теж, мабуть, Маузер німецький. Такий Десь його бороною зацепило. Але ціленький. Слідуюча, друзі, знову знахідка, знахідка. Друга світова. Це знову П П Ш, Н Ж Т Т, гільзочка вистрелена. Друзі, був гарний сигнал, бив на шістдесят чотири, якщо не помиляюсь. Будемо дивитись. Є кругляшик. Є кругляшик. Дивимося. Це гудзик. Це, друзі, гудзик. Царизм сто відсотків. сто відсотків царський гудзик. А, нема ніяких малюнків. Мабуть, був звичайний такий. Ах, який він гарний, класний. Ну що ж, він доповнить мою колекцію. Класна, перша знахідка чудова на сьогодні, друзі. Ось, ось такий от лайк. Є. Ціленький. Далі по війні був такий сигнал конкретний, ось вам. Частина снарядка, снаряда. Це вже побільший попався. Ось така от. Що ж, монет немає, є тільки гудзик. І по війні дуже багато чого. Вже багато чого і не показують, ті гільзи, патрони. Отакі от головка від снаряду. От і свій сьогоднішній похід. Півтори години. І ось дивіться, є кругляшик. Я думаю, це радянська монета. Бо я йшов по дорозі і думав, ну як так можливо, що навіть радянської монети нема. Дивимось, чи я правий, чи я не правий. Це, це срібло? Друзі, це срібло! О-хо-хо! Бляха, це срібло! Бляха, це срібло! О, оце прикол! О, це що, якийсь Ян Казимір? О, о, це клас! Оце клас!
Друзі, оце прикол, оце клас. Це Польща, це вісімнадцяте століття, скоріш за все, тисячу. Хоча, а, зараз я помию її, покажу. Друзі, це походу півторак Сізгмунда. Це якісь тисяча шістсот, мабуть, сімнадцяте століття. Так трохи розсипається. А, оце я навіть не, не думав, що я таке знайду на цьому полі. Є. Це біля річки Дніпро. Є, друзі, є. О! Я ще сюди повернусь і буде дубль два, дубль три, дубль чотири і так далі. Ось так от. Є монета чудова, друзі. А, клас. Це вже, друзі, снаряд пішов побільше калібром. Це мідна обойма. Ось так от. Вже готуюсь іти закінчувати свій похід на сьогодні. Але ще є трохи часу. Тож бо йду далі. Дивіться, друзі, візуальна знахідка. Бачите, кругляшик, що це, дивимось. О, це гудзик. Це гудзик, друзі. Гудзичок. А, ще один такий царський гудзик. Малюнок є, не знаю. Вроді би нема. Звичайного селянина був. Ось такі от знахідки, друзі. Ось такі от. Сьогодні круто. Сьогодні мені сподобалось. Добре. На цьому все. Казочці кінець. Отакий от гудзик другий. Друзі, ще одна знахідка. Це щось таке теж по війні, я думаю. Я знав, що це таке, але забув. Отака знахідка. Думав монетка, але ні. Все, буду закінчувати на цьому відео. Що вам скажу? Польська монета — це, звісно, круто. Я думаю, що тут козацтво було, процвітало на берегу Дніпра, як не як. Це від мушкета по-любому перша знахідка була, той куля. Я ще сюди повернусь. Просто в мене було тільки півтори годинки на цей пошук. А так, дивіться далі. Всім всього найкращого. Пока-пока.